Знаю, вас вже, можливо, замучило сонце. У нас є рішення. Дивіться, одне дуже просте. Є жалюзі день і ніч. От, які працюють. Можна повністю відкрити собі вікно, так? Наприклад, на ніч закриваєте, якщо потрібно пів світла вам відсікти, наприклад, не дуже сонячно, ви трошечки підняли і у вас п'ятдесят відсотків світла проходить. Що мені подобається в, ці, в даній ролеті, це кріплення. Воно дуже просте. Всього дві е, кліпси і у вас вже стоїть ролета. Зараз покажу. Ось дивіться, є в нас така кліпса, яка прикручується по рівню штапіка. І на неї просто, просто ми защолкуємо рулетку. Все. Два щелчка і в нас вже змонтована ролета. Дуже швидко, просто, я думаю, що буде доступно кожному таке зробити. Кольори є різні. Знизу самої ролети, ви бачите, зараз є грузик. Це дуже гарно, коли ролетка в нас велика, наприклад, на весь розмір вікна. От, на, і кріпиться на стіну. Можливо, замовити, щоб було тут направляюча ліска. От. Це теж можемо зробити, якщо вікно маленьке. Тому звертайтесь, прорахуємо, скинемо вам пропозицію. Дуже, дуже доступно буде вам по ціні.